Так, всім привіт. Значить, вирішив я зняти для вас розминку зарядку. Це буде суглобова розминка на всі частини тіла. Значить, дивіться і повторюйте за мною. Займе вона приблизно 5-6 хвилин. Руки в замок беремо і робимо оберти плечами. В один бік і в другий. Потім ліктями. В один бік і в другий. Плечі. І в другий. Кладемо руки перед собою і робимо такі нерізкі плавні рухи в одну сторону і в другу. Так, одну руку кладемо на пояс, іншу піднімаємо вверх, виконуємо нахил в одну сторону, двічі. Раз, два, міняємо руки. Три, чотири. Раз. Добре, закінчили. Значить, наступна вправа – кругові рухи тазом. Руки кладемо на таз, ноги ставимо на ширині плечей, голова на місці залишається, рухаємо тільки тазом. В один бік і в другий. Добре, закінчили. Значить, тепер ноги ставимо разом, витягуємо руки вперед, два рази нахиляємося вниз. Раз, два і наверх. Три. Раз, два, три. Раз, два, три. З кожним разом стараємося дотягнутися нижче. Добре, тепер ставимо одну ногу назад на носок і робимо колові рухи коліном. Розминаємо стопу. І другу.
А тепер 10 присідань. Значить, ноги ставимо на ширині плечей. Носки розвертаємо в сторони. Почнемо з того, що відводимо таз назад, підсідаємо, коліна йдуть в сторони.
Все, Льоша, спускайся.
10 разів.
Давай, спускайся.
Все, розминка закінчена, можна приступати до тренування або починати свій робочий день.